Всім привіт! Вітаю вас на каналі Gym School від GymBeam. З вами я, Олеся Шевчук, і сьогодні я підготувала для вас три топові вправи для прокачки рельєфного живота. Тож давайте приступимо! Отже, перша вправа, яку ми сьогодні розглянемо, це підйоми ніг ось в цьому тренажері. Вправа досить поширена, ефективна, але потрібно знати техніку, щоб виконувати її правильно. Тож давайте приступимо. Для того, щоб максимально включити прямий м'яз живота, необхідно підкрутити копчик, округлити і притиснути поясницю до лави і зігнути ноги в колінах. Отже, вихідне положення. Руки розташувати на подушках, поясницю притиснути, коліна зігнути. Тепер скручуємо м'язи живота, округляючи поясницю, відриваємо копчик від лави і піднімаємо коліна. Важливо, не прогинаємо поясницю, а навпаки, її постійно зберігаємо в округленому положенні. Внизу ми робимо вдих, розслабляємо м'язи, вгорі ми скорочуємо м'язи живота і робимо видих. Наступна вправа, яку ми сьогодні розберемо, це скручування ось на такій похилій лаві. Тут також часто допускають помилки, тому давайте розбиратися і вивчати правильну техніку. Лягаємо на лаву, фіксуємо стопи під подушками. Поясниця округлена, не прогинається. Руки за головою або перед собою. Опускаємо корпус до паралелі, до кінця корпус не опускаємо, завжди тримаємо поясницю округленою. Внизу ми робимо вдих, піднімаємося, скорочуємо м'язи живота і робимо видих. Важливо, ми виконуємо не підйоми, а скручування, тому ліктями тягнемося не вгору, а до колін, щоб максимально скоротити прямий м'яз живота. І остання вправа, але не менш ефективна, а навпаки дуже крута, яка класно задіює прямий м'яз живота, є скручування з канатом у блоці. Робимо широкий випад назад і опускаємося на коліна. Голову ми тримаємо не між руками, а над руками, ось в такому положенні. Поясницю ми округляємо і тримаємо її в такому положенні під час всього руху. Отже, ми скорочуємо прямий м'яз, тягнемося ліктями до колін, а не вниз. Таз у нас стабільний, непорушний. Ми не відводимо його вперед чи назад під час руху. У нижній точці скоротили м'язи, зробили видих. До кінця вгору ми не піднімаємося, щоб поясниця не прогиналася. Вгорі робимо вдих. Ну що ж, я сподіваюся, цей ролик був для вас корисним, ви взяли для себе багато нового і наступного разу не будете робити помилки у цих вправах. Дякую всім, що були зі мною, підписуйтесь на канал і до зустрічі на наступних тренуваннях.